Дитина на мене кричить. Що робити? На жаль, таке питання ми з психологом садочка чуємо досить часто. Мама каже, що робити? Адже я так люблю свою дитину, адже моє життя підпорядковане під життя дитини повністю. Я роблю для неї все, щоб вона була щаслива. А вона кричить на мене, і мені образливо. Якщо ви впевнені, що дитина кричить не тому, що хоче вашої уваги, а ви сидите в телефоні, тоді вам треба передивитись ваші відносини. Адже ви не товариш своїй дитині і не друг, ви опорний дорослий. І коли дитині не вистачає опорного дорослого, вона вважає, що вона може на вас кричати і поводити з вами як з товаришем. А це не так. Ніжно, з любов'ю, але треба пробудувати кордони ваших відносин. Це не означає, що ви тепер не зможете гратись, бавитись з дитиною та радіти життю. Але по відношенню до вас будуть чіткі правила, яких ви будете притримуватись.